Якщо є дефіцит зв'язувально-капсульного апарату, якщо є значні дефекти, якщо є варусна або вальгусна деформація більш ніж 10 градусів, то це протипоказання для встановлення юнікондилярного ендопротезу. Більш докладно фактори, які впливають на вибір того або іншого типу ендопротезу, розглядаються на консультації в кожному конкретному випадку. Але це основні моменти. Існують певні дискутабельні питання щодо його функціонування і тривалості у порівнянні з тотальним ендопротезом колінного суглоба. Сучасні, я підкреслюю, сучасні, максимально біомеханічно обґрунтовані системи юнікондилярного протезування при правильному відборі пацієнтів на цю хірургічну процедуру дозволяють отримати повне функціонування колінного суглоба на протязі і 20, і 25 років.